Програмі вбудовано планувальник. Він призначений для зручного відображення подій та завдань різного виду. Планувальник можна розглядати по днях, по місяцях, а також по тижнях. Можна змінювати масштаб відображення на протязі дня, в хвилинах, наприклад, п'ять, п'ятнадцять чи тридцять хвилин між подіями. Керувати кількістю днів у вікні перегляду два, три чи п'ять днів. Прапорець «Згрупувати» дозволяє протягом дня відображати кілька паралельних колонок для планування подій. Щоб створити нагадування, натискаємо на піктограму в верхньому кутку вікна, попередньо виділивши поле для подій. Також можна викликати за допомогою контекстного меню, натиснувши на області правою клавішею миші. Вказуємо заголовок та зміст події. Для більш візуального виділення події можна присвоїти їй піктограму або певний колір елементу. Також можна вказати, хто бачитиме подію – усі користувачі, тільки поточний користувач чи певна група користувачів. Можна редагувати повторення події, якщо вона неоднократна. Можна вказати частоту повторень, наприклад, щомісяця і е, кожного першого понеділка. Тобто кожного першого понеділка місяця буде повторюватись дана подія. Також можна вказати, скільки разів повторюватиметься дана подія – безліч, певну кількість чи до певної дати у календарі. Наприклад, повторюємо будемо до п'ятого січня. Так. Тепер подія повноцінно створена, вона відображається в полі планувальника. Паралельно з нею можна створити ще одну подію того ж дня, наприклад, для різних кабінетів, які існують в організації. Можна редагувати подію, видалити.
Тепер переглянемо, наприклад, через місяць в тому ж е, понеділку. Ось. Маємо, що на наступний місяць була створена знову ж така ж подія. Подвійним кліком на подію ми можемо перейти до її повторного редагування і зміни параметрів.